До вашої уваги гібридна форма винограду писанки Олега Михайловича «Динька». Це перше сигнальне плодоношення. Так само попала під приморозки, залишилась одна гронка, і от пізніше ще зачепилась тут така собі гроночка. Значить, по цій гроні це все горох. Отак, більш якась на щось похожа ягідка. Ось з цієї сторони, от ягідка, от в порівнянні вона з гривневою монетою маленька. Взагалі ягідки в неї побільші, легкий мускатний смак. Грона вийшла така збита, це все горох, і що неприємне по гороху, носики потріскали. Саме на горошащих ягодах потріскали носики, але вони не гниють. Звичайні обробки, так як по всьому винограднику по захисту. Думав підсаджувати ще один кущик, але не буду, бо все-таки мені це не подобається. І запилення це не подобається, і, і оцей тріск не подобається. Поки що я на одному кущику спинюся, побачу по руках, що воно мені покаже, і будемо робити висновки. Більше от немає. Ну, це третій рік кущику і мороз. По цьому рокові я взагалі висновків ніяких робити не буду, що прибрати, що там досаджувати. Досаджу тільки новинки або ті форми, які я вже впевнений був в них. І є форми, які себе і цього року проявили, то от саме по динці я поки що буду чекати. Дякую за увагу.